Вітаю, друзі, на каналі ЄвроSapiens з Іванною Климпуш-Цинцадзе. Наприкінці жовтня єврокомісар з питань сусідства та розширення Олівер Варгеї представить щорічну доповідь щодо розширення, яка відчинить або не відчинить двері для ухвалення політичного рішення щодо початку офіційних перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Позитивна рекомендація Єврокомісії буде залежати від того, наскільки успішно Україна виконає сім критеріїв, які отримала разом зі статусом кандидата. Проте мова у доповіді буде йти не лише про сім рекомендацій, а матиме набагато ширше охоплення. І незважаючи на те, що нещодавно Політіко надрукувала інформацію, що перемовини про вступ розпочнуться у грудні, і що раніше подібну інформацію давав Блумберг і інші ЗМІ, я би хотіла наголосити, що ситуація з виконанням семи рекомендацій значно складніша. І питання далеко не тільки в Угорщині. За виконанням цих рекомендацій дуже ретельно стежать і наші друзі, які ще на лютневому саміті Україна ЄС цього року казали, що найкращий піар у світі не допоможе вступу до Європейського Союзу, якщо Україна на сто десять відсотків не виконає сім умов. Причому це виконання має бути неформально технічним. Замало ухвалити закон, треба довести, що він працює. Власне, я і збиралася в цьому випуску зосередитися на стані виконання цих семи рекомендацій, але, прочитавши слова секретаря ер ен бе о Данілова про туристів, почувши виступи інших представників влади щодо наших темпів євроінтеграції і щодо наших карколомних успіхів і повної готовності до членства за чергові два роки, вирішила говорити про трошки інше і про трошки більше, про процес вступу загалом, про необхідність прийняття реальності такою, як вона є, а не про перебування у вигаданому світі євроінтеграційних ілюзій. Ми чудово пам'ятаємо заяви нашої влади на початку цього року, що вони вже у січні виконали нібито сім рекомендацій. А в серпні профільна віцепрем'єрка вже заявляла, що до кінця жовтня не виконає Україна рекомендації на сто відсотків. Ми пригадуємо, що згідно з прогнозами прем'єр-міністра на початку року ми вже б мали пройти майже половину шляху до членства. Але ж перемовини ще навіть не розпочалися. Насправді, друзі, процес вступу складний і багатоетапний. Спочатку має бути рішення про початок офіційних перемовин.
А після завершення перемовин, а це складний і тривалий процес погодження того, в який спосіб, як швидко ми переймемо в Україні всю законодавчу базу Євросоюзу і забезпечимо повне її функціонування. То от після завершення цього процесу Єврокомісія має надати рекомендації про закінчення переговорів. А потім Єврорада про закриття переговорів і укладення угоди про вступ. А наступне – схвалення висновку про вступ. Потім підтримання членства України а, в Європарламенті, потім підписання угоди про вступ главами держав-членів та України, ратифікація угоди про вступ. На деяких етапах, до речі, рішення ухвалюють виключно одностайно. І на будь-якому етапі може бути затримка рішення. А ми з вами всі добре пам'ятаємо епопею з ратифікацією Нідерландами тієї ж угоди про асоціацію. Тому я зараз не буду багато говорити про сім рекомендацій. З точки зору української експертної спільноти, стан їхнього виконання досить високий. І дійсно, вірогідність початку переговорів серйозна і велика. Але ж, навіть на думку українських експертів, лише чотири критерії майже повністю виконані. Реформа Вищої ради правосуддя та В К К С дев'ять балів з десяти, антикорупція САП та НАБУ вісім з половиною балів, законодавство про медіа десять, нацменшини дев'ять, а реформа Конституційного суду шість балів. Антиолігархічна реформа навіть не оцінюється. Тобто, начебто все і непогано. Але, на жаль, як в тому анекдоті, є питання. Хочу сказати зараз про інше. Перше. Рекомендації підтверджують, що акценти змінилися. Якщо раніше у фокусі було виконання економічної частини євроінтеграційних завдань, то зараз пріоритетом для наших партнерів є те, що в угоді про асоціацію було політичною її частиною. І це сталося не просто так. У наших партнерів є питання щодо рівня демократії, щодо верховенства права, щодо свободи слова. Пригадуєте, про необхідність демократизації в Україні ще до Вільнюського саміту НАТО говорив і президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Говорили і представники Є С, які вказували на необхідність зменшити обмеження демократичних практик навіть в умовах війни, для того, щоб початок перемовин про членство України в Є С був успішним. Друге. Чому ще місяць тому експертна спільнота била в набат про стагнацію і навіть відкат кількох реформ у порівнянні з попередньою травневою оцінкою? Чому лише з другої спроби повноцінно відновили електронне декларування? Чому залишаються питання з ухваленням закону про ПЕП?
Чому не були ухвалені закони про посилення повноважень НАБУ і про зміцнення незалежності САП? Чому не почався жоден конкурс з відбору суддів К С за новим законом? В чому проблема? Влада має не просто монобільшість у парламенті, вона має моновладу в Україні, контролюючи всі гілки влади з офісу на Банковій. Чому так довго? Чому все це не виконано? Всі сім рекомендацій досить прості з точки зору виконання. Це ж не АККА чи інституційна імплементація складних технічних регламентів. І відповідь тут дуже проста. Для виконання критеріїв потрібна політична воля. Треба перестати гратися в наперстки, намагаючись концентрувати владу і прагнучи мати кишенькові судові і антикорупційні інституції. Треба перестати гратися у фасад демократії, а реально її забезпечувати разом із належним балансом гілок влади. Ми дійсно всі щиро триматимемо кулаки за позитивну оцінку наших зусиль з виконання рекомендацій. Але ж це не кінець процесу вступу до Є С, а самісінький його початок. Деякі країни-кандидати ведуть перемовини вже багато-багато років, а деякі і десятиліть. Польща вже заявила, що буде ставити під час переговорів питання експорту Україною сільськогосподарської продукції. І до ескалації цієї суперечки, до речі, доклалися і наші можновладці. А ще й Угорщина, від якої ми можемо очікувати багато різних сюрпризів. Зараз потенційно з'являється і проблема зі Словаччиною. І багато чого іншого. От ви е, знаєте, наприклад, що таке КЕП чи Cohesion Fund? Давайте я вам розповім. КЕП – це спільна сільськогосподарська політика Європейського Союзу. Це одна з найбільших статей бюджету Європейського Союзу. Завдання КЕП – керувати попитом і пропозицією, щоби фермери не страждали від зовнішніх факторів і стабілізувати доходи фермерів у врожайні чи неврожайні роки. За цією статтею Україна, тобто її агропідприємства, могли б отримувати близько чотирнадцяти мільярдів євро на рік. А це означає, що виплати фермерам існуючих членів Європейського Союзу треба буде зменшувати, можливо, аж на двадцять відсотків. А це багато. І вони навряд чи зрадіють. Що ж до Cohesion Fund. Це фонд, який фінансує покращення рівня інфраструктури бідних країн до рівня багатих. За цією статтею бюджету Україна може отримати до дев'яти мільярдів євро. А такі країни, як Чехія, Естонія, Литва чи інші, цих грошей не отримуватимуть, бо після приєднання України, Молдови та шести балканських країн перейдуть у категорію інфраструктурно багатих.
І це далеко не все. І країнами будуть ставитися питання захисту свого виробника і політичні питання. Уявляєте, як довго можуть тривати наші перемовини? Уявляєте, який має бути рівень компетенції і професіоналізму переговірників? І я зараз не буду про компетенцію влади. Там є багато професіоналів і сильних переговірників навіть, які працювали ще і за нашого уряду. Але, на жаль, вони мусять працювати в парадигмі хайпу, яку застосовує ця влада. Вони мусять казати речі, в які насправді не вірять, чи робити те, із чим не згодні. І це проблема. Ви пам'ятаєте, які очікування були створені перед Вільнюським самітом НАТО? І в ці очікування вірила сама влада, а потім що? А що буде, якщо ми швидко не вступимо в ЄС? Влада візьме на себе відповідальність, що помилялась про ці два роки? Чи буде потім розповідати байки про те, що нас там не чекають? Як це сприймуть громадяни України? Як це може вплинути на євроінтеграційні настрої у зболеній війною країні? А потім підписання, ратифікації членства урядами і парламентами всіх країн ЄС. Хто з ними буде говорити і переконувати? Ми клонуємо цих чотирьох, хто може, на думку секретаря ер ен бе о, представляти Україну? Чи, може, все-таки мають працювати всі і на всіх рівнях? І, може, варто починати вже зараз, а не блокувати візити опозиційних депутатів, зусилля яких спрямовані на допомогу Україні? Це ж стосується не тільки вступу до ЄС. Це стосується і надання нам воєнної, військової допомоги, в тому числі і двопартійної підтримки в США, і роботи з країнами так званого глобального півдня, і таке інше, таке інше, і таке інше. Я вже мовчу про інші фактори, про можливість поєднання процесів розширення та реформи всередині самого Європейського Союзу, про можливість розширення лише після їхньої внутрішньої реформи, про створення кількох рівнів євроінтеграції. Окрім повноцінних членів, ЄС може запровадити, наприклад, рівень асоційованих членів, які отримають доступ до спільного ринку, платитимуть членські внески, підпадуть під юрисдикцію суду ЄС тощо, але не зможуть використовувати частину інструментів. Ну, наприклад, найбільш грошовитої політики вирівнювання, звідки дають гроші біднішим членам, або не матимуть представництва, права голосу та права вето у багатьох органах Європейського Союзу. Про це вже говорять прямо. Євросоюз не хоче брати на утримання ще одного Орбана. двадцять дев'ятого вересня у Мурсії на півдні Іспанії збирався General Affairs Council – орган, що опікується процедурами Євросоюзу, в тому числі і питаннями розширення. А шостого жовтня в іспанській Гранаді зібралися на саміт лідери країн-членів Європейського Союзу. І всі ці питання там почали обговорювати. Рішень ще не ухвалювали. По великому рахунку не було навіть наближення до прийняття рішень. Я щиро виступаю за якомога швидший вступ до Євросоюзу.
Ми маємо використати шанс, який отримали. Кандидатський статус – це великий аванс. Аванс, над яким працювали дійсно всі – і парламент, і президент, і уряд, і опозиція, і громадські організації, і журналісти. Але насамперед ми отримали його завдяки українському народові і силам оборони. Ціна цього авансу – життя конкретних людей. Тому, подолавши з чотирнадцятого року такий великий шлях, ми просто не можемо згаяти можливість, яку зараз маємо. Ми повинні скористатися ситуацією, коли для Урсули фон дер Ляєн і для Шарля Мішеля вступ України – це вже особиста історія. Але ми з вами не маємо жити у світі ілюзій, а маємо бути реалістами і казати собі і людям правду. Тоді нам обов'язково вдасться. Залишайтеся з нами на ЄвроSapiens.